Кошенята, попліткуємо, говоримо про нові стосунки Даші Квіткової, ПЕНІС Віталіка Островського, крінж супермами, кривий камбек Гайтани та думки фронтовика. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Давненько на нашому каналі ми з вами не згадували Дашу Квіткову. Ну, тому що, мабуть, усі теми вичерпались, нічого цікавого, і тут до мене прилітає абсолютніша сенсація. На хвостику приносять кошенята в директ мого інстаграму наступне. Не можу це не зачитати. Пряма цитата. Богдана, привіт! Маю для тебе інсайт. Вже кілька разів в нашому Ж К, е, так, Ж К не буду озвучувати, бо спалю кошеня, бачили Квіткову разом з Максимом Лавриненко. Це засновник телеграм-сітки Труха. Поцікавились в оточенні Даші. Вона розумна дівчина, висновки усі зробила після Добриніна і тепер не робить свої стосунки жодним чином публічними. Максим від Даші мліє, в неї теж є симпатія, але й меркантильні цілі. Зв'язки Максима можуть вивести Квіткову на зовсім інший рівень життя. Слухайте, цікаві чутки, якщо це правда, то вимальовується досить незвичайна, нестандартна пара. Дашо, якщо це так, я тебе щиро вітаю. Нарешті ти знайшла собі нового хлопця, який про тебе піклується, який в тебе щиро закоханий. Але мені цікаво, що може принести цей тандем, адже з одного боку ми бачимо прагматичну, досить розумну Дашу Квіткову, з іншого боку Максима, який теж, ну, знаєте, такі люди, якщо він був таким простим, точніше, не зміг би створити такого монстра, тому що його телеграм-сітка – це феномен в українському інформаційному просторі. Зв'язки великі. І якщо вірити останній фразі з цього зливу, що зв'язки Максима можуть вивести Квіткову на зовсім інший рівень життя, чесно кажучи, я в це вірю, адже у Максима там все серйозно і досить солідно. Тому, кошенята, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Будемо спостерігати за розвитком нової пари в українському шоу-бізнесі, коли все ж таки вони спаляться, і ми отримаємо підтвердження, ми будемо одні з перших, якщо не першими, коли матимемо на руках фотографії, відео, все можливо. Адже наші кошенята знаходяться скрізь і всюди. Чим займається Максим, мені не дуже цікаво з однієї простої причини. У нас все ж таки про шоу-бізнес. А Даша публічна людина, А, відповідно, усі романи, інтриги, стосунки – це все, це все цікаво. Тому надсилайте кому що відомо. Дашо, щирі вітання, молодчинка. А наша спільнота перша розповіла це на просторах інтернету. Без сарказму. Реально радий за Квіткову. Їй потрібно загоїти свої рани після Добриніна. Вона наївно вірила в той образ, який він їй намалював, а там все виявилося зовсім інакше. Тому нехай загоює свої рани, головне, щоб це були щирі відносини. І, Даша, якщо ти навіть і маєш прагматичні цілі, з одного боку я тебе розумію, а з іншого боку, розслабся, насолоджуйся життям і кайфуй, тим паче, тебе зараз досить серйозний супутник твого серця. Тому, так, правильно, супутник, спутник, коротше, правильний партнер поряд з тобою. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хочу почитати ваші думки. А зараз ми подивимося лютий крінж від Віталія Островського, який відвідав один із YouTube подкастів.
Скільки сантиметрів в тебе? Везде, везде ли ти ідеальний?
Гарне питання.
Бля, а ні, ну це можна в Вікіпедію додати. <laughs> дев'ятнадцять з половиною.
О, девочки!
Ні, ну це от.
Половина.
Ну от я ще мірю, да, це, це правильно.
Ну от порахуй. Вот, от до, до цієї чорточки з'їла.
Правильно, правильно.
Так, дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів.
Хто взагалі не в курсі, Віталій Островський – це український співак, який починав як OnlyFans модель. Нині він є артистом, випускає свої пісні. Я неодноразово казав, що занадто багато сексуалізації. І що ви думаєте? Навіть в приватному діалозі, чи то просто публічні посиділки, як то кажуть, в нього все зводиться до теми сексу. А проблема в тому, що більше немає чим зацікавити, немає у Віталіка можливості, я не знаю, це вік, але ж він не маленький, йому не двадцять років. До речі, про піструна збрехав, зараз без рофлу кажу, не дев'ятнадцять і п'ять, нам зливали його фотографії з OnlyFans, там максимум сімнадцять. Ну це так, як чисто ремарочка. Просто підхопили на такі побрехунці. Не суть. Значить, дивіться. Віталій Островський, так, непогані пісні, так, є голос, так, є зовнішність, але цього недостатньо. Артист – це не тільки про сексуалізацію. Я завжди кажу, що є артисти, яких ти просто не хочеш, і це проблема, тому що артиста потрібно хотіти, і це нормально, природнє бажання, і не треба зараз зі мною сперечатися, що ні, тільки треба обожнювати за музику, за талант. Я вас прошу. Є комерція, є проєктування, значить, артиста, як це повинно виглядати, позиціонування.
І до того ж, сексуалізація образу – це нормально. В цьому немає нічого дурного. Давайте трішечки якось бути більш розкутими і не боятися дискутувати на такі теми, тому що змінюється життя, змінюється час, змінюється абсолютно все довкола. Є дорослий контент, який цікаво дивитися. Я зараз кажу не про фільми для дорослих, то само собою. Я говорю про те, що є подкасти на інтимні теми. При цьому, коли ти переглядаєш, ти дізнаєшся для себе щось цікаве, щось корисне, в якомусь сенсі пов'язане з освіченістю. Але тут просто крінж на крінжу. Дві дорослі тьоті, які течуть, незрозуміло від чого. Островський, який... Ой, ну прям інтелектуально, дуже інтелектуально. Давайте краще ви напишете ваші думки, бо мені немає чого додати.
Робити куні клас.
А ти любиш робити куні?
Обожаю. Ну ямі, типу, это вкусно. Я англійський почав вчити.
А. Представляєш?
Ви як може, бля.
Ну, я, я почула, когда сказала, yep.
<laughs> Да, yep.
Хорошо, хорошо.
Yep.
А робити куні чи коли тобі роблять мені? Що лучше?
А робити кунь.
Ось.
Ні, ну мені те... Ні.
Не-не-не, у нас уставка аплодисменты зрителей.
Ні, ні, мені, мені теж класно, але просто коли ти робиш куні, я не знаю, як це, ну, типу, ти відчуваєш прям всю, блядь, да.
Вот это, да? Всю
Ну, типу, ти відчуваєш, нібито, нібито людина, людина, ну, реально твоя.
Ми вже про це говорили в Telegram-каналі, ваші думки зівпадають з моїми. А хто не знає, у нас є чудова телеграм-спільнота, де багато ексклюзивчику, всього на світі, тому, будь ласка, долучайтеся, посилання в описі під відео, закріплених в коментарях, а також картка для донатів. Хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Також я хочу наголосити, що нарешті ми з вами закрили збір. Я перерахував кошти, ми зібрали з вами сумарно п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. І зараз за ці кошти будуть закуплені колеса для автівок. Є колеса, можна евакуювати і врятувати чиє життя з наших хлопців та дівчат. Тому я дуже вдячний кожному, хто долучився. Хочу окремо подякувати Аліні Доротюк, Альоні Омаргалієвій та Позитиву за те, що вони долучилися, інформаційно підтримали цей збір, зарепостили його в себе в сторіс. Дуже-дуже вам дякую. Давайте, будь ласка, друзі, не забувайте, в країні триває війна, потрібно допомагати, потрібно донатити, не залишатися байдужими, тому що війна тут і зараз з кожним з нас, а не десь там, тому що вже з'являються такі певні тези, з'являються такі персонажі, нічого подібного. Тут, зараз, з кожним з нас. Це наша з вами персональна відповідальність – бути долученим та робити усе, що ти можеш, те, що тобі по силі. Не міг про це не сказати, не наголосити, тож дуже вдячний кожному. Низький вам уклін, ви великі розумнички.
Що у нас з вами далі? Далі у нас крінж супермами. А, значить, пам'ятаєте цей епізод, хто дивився, я знаю, що є у нас прихильники цього шоу серед наших глядачів. Але, як виявилось, одна із учасниць знімала контент для дорослих та ці світлини продавала. Я не знаю, що відбувається, чесно кажучи, з супермамою, тому що в мене складається таке враження, ніби учасниці проєкту «Холостяк» через те, що проєкту немає, а себе якось потрібно рекламувати, перебазувалися на новий проєкт. А я не скажу, що в цьому винні редактори або ще хтось, але все одно, знаєте, залишається якийсь післясмак. Ну, типу, заповнюється анкета, ви дивитеся, формуєте пул, ось це згідно сценарію, які типажі повинні бути в кадрі. Але ж хоча б трішечки, звертаюсь до редакторів проєкту, хоча б трішечки моніторьте, вивчайте, цікавтесь минулим ваших учасниць, тому що це дуже сильно дискредитує сам проєкт. В чому я тут не правий? Будь ласочка, можете зі мною подискутувати, але така моя думка. Далі, співачка Гайтана презентувала збірку композицій найкращих хітів, серед яких було декілька нових треків. В цілому все нормально, все фірмово, в її стилі. Я радий, що насправді Гайтана вирішила не гнатися за трендами, а зберегла своє звучання і просто звучить як класична, як класичний репертуар артистки. Водночас, я можу абсолютно впевнено сказати, що це повернення є дещо кривим. Ніякого промо! Усі написали про цю подію, тому що про Гайтану давно нічого не було чути. З іншого боку, правильний підхід – це промоушен, це вкладатися в релізи. Там такий же чоловік, ну просто у Гайтани. Я, Алекс, здається, його звуть. З ким би його порівняти? От пам'ятаєте, був Кашпіровський в дев'яності. Оце приблизно той персонаж, який там, ну це все. А, і на його думку, там нічого не треба нікуди вкладати, а насправді ж для нього Гайтана це можливість заробляти кошти, тому що в нього у самого нічого немає, кошенята мені розповідали з ока на око, що там просто персонаж, який присмоктався до Гайтани і паразитує на її імені. Ну, от, от, от так відкликаються люди, розумієте, про цей тандем. І не вклавши ніяких коштів в промоушен, ну ви ж нічого не отримуєте надалі. Як ви збираєтесь зробити гучне повернення співачки, коли ні копійки не вкладено? Це вам не Майкл Джексон, я не знаю, не Мадонна, не Леді Гага, не Аріана Гранде. Немає тієї фанбази, тієї цікавості, щоб Гайтану так органічно, не вкладаючи ні копійки, От вистрілила і знову на гребні популярності. Ні, такого не буває. Навіть Леді Гага, її лейбл вкладає кошти в промоушен. А ви як хочете? Тільки за рахунок того, що Гайтана мовчала, повернутися і сказати: о, ми такі молодці. Ні, це так не працює. Тому з чоловіка Гайтани дуже хріновий комерсант, і мені дуже буде шкода, якщо цей проєкт провалиться тільки через те, що не захотіли вкладати кошти і вирішили повірити у власні сили. Що ви думаєте з цього приводу? Чи слухали музику Гайтани? Поділіться вашими враженнями. І на завершення, пам'ятайте, я вам періодично зачитую думки наших військових з Telegram-каналу «Думки фронтовика». Хочу зачитати декілька важливих посилів. Свобода вимірюється життям. В минулому своєму пості я був радий, що мій підрозділ повернувся без втрат. Але вже через день мені повідомили, що загинув мій друг і побратим, який воював на іншому направленні, тому хочу поділитися з вами. Війна вчить не прив'язуватись до людей навколо, але навіть намагаючись тримати дистанцію, рано чи пізно вони стають тобі рідними. Ми разом їмо, шуткуємо, ділимось думками. Сидячи в одному бліндажі під час сильного дощу, під звуки прильотів по нам, гумор рятував нас. Таким був Ярослав, кремезний чолов'яга, який одним поглядом міг розсмішити. Коли був час перепочити, то ми готували їсти, смажили картоплю з салом разом з Миколою. Був час набрати рідних, то ми знайомили їх по відеозв'язку. Таким був Міша. Передавав привіт та махав у камеру телефону. Гнати швидко на машині під час сафарі на <clears throat> слово не можна казати, Ютуб зараз дуже гіперчуттєвий до багатьох термінів, то це, звичайно, вітаха. Зараз ці імена видніються на хрестах. На жаль, не вистачить життя назвати всіх поіменно, але згадайте сьогодні їх. Вони того заслуговують. Мав честь воювати разом з вами, хлопці. Позивний Міра. Знаєте, кожного разу, коли я готуюсь знімати нові випуски, я ніколи не знаю, як я зреагую, тому що я завжди беру такі теми досить чуттєві, досить живі, досить, знаєте, такому на оголеному нерві, підбираючи думки хлопців з цього Telegram-каналу. І ем, я прийшов до висновку, що пацани, які там воюють, які знаходяться там, на передовій, дівчата, вони куди людяніші, ніж усі інші.
в цивільному житті. Я, звичайно, не буду узагальнювати, я не буду казати за всіх. Слава Богу, є люди розумні, є люди відповідальні, свідомі, є люди, які донатять, допомагають, є волонтери. Ну, тобто, не все втрачено. Але в глобальному сенсі, я не знаю, я за два роки повномасштабного вторгнення жодного разу не ходив в клубешники, не ковбасився. У мене не те, що відпала така потреба, в мене навіть не повертається ось там в мізках. Так, життя продовжується, потрібно жити. Я інколи вибираюсь, там бачусь з друзями, п'ємо каву, сидимо інколи в якихось ресторанах, але коли ввечері приходиш, ти не можеш ігнорувати того, що відбувається. Ти залучений в це. Ти думаєш про те, який випуск знімати завтра, як висвітлювати події, новини, плітки, як інтегрувати збори, щоб допомогти. А є люди, яким просто байдуже. Неймовірно тяжко приймати цю реальність, тому що є ті люди, які нічого не роблять, їм взагалі на все пофіг. І я не розумію, чому доля до них... Ем... Складно, друзі, складно підбирати слова, тому що, я ж кажу, з Ютубом зараз в цих моментах дуже... Є багато речей, які просто не можу озвучувати. Але є ті, у яких життя наповну несеться. Молоді хлопці, які віддають краще свої роки життя, своє здоров'я. Не знаю. Сумно. Сумно, друзі, хочеться, щоб це завершилось. Хочеться, щоб вони всі повернулися додому. Щоб в нас випрацювалася ця свідомість, повага, розуміння, емпатія, любов. Це ті необхідні якості, які допоможуть, допоможуть нашим хлопцям і дівчатам після фронту. Якщо цього не буде, нічого хорошого не буде. Ми не складемося як нація, розумієте? Якщо ми не будемо цінувати, пам'ятати, точніше, якою ціною, якщо ми не будемо пам'ятати імена наших героїв, тоді хто ми? У мене ось таке запитання. І е, другий пост, який я вам зачитаю, він більш в позитивному ключі, але теж е, дуже важливий меседж. Сьогодні приїхав на ротацію до Києва та трохи вийшов прогулятися. Присів випити каву. Побачив таку картину. Військовий, напевно, купив собі авто, радіє дуже. Сідає за кермо, дивиться машину, проходить навколо. Зателефонував побратимам на відео, показав їм, потім стояв, мив вікно. Сидів довго в машині, щось робив у салоні.
Такі моменти дуже дають позитив та радість за людину. Він цінує життя та моменти, він знає ціну цього моменту. Впевнений, що він буде ганяти на цьому авто, прокатить усіх, хто буде поряд з його рідних. Навіть дорослий чоловік може радіти, як маленький хлопчик. А бачили б ви, як стрибають мужички від солодкого батончику в окопі. Гарного усім дня, бережіть себе та цінуйте моменти. Позивний рух. От розумієте, про що я говорю? Про ту людяність, про вони, вони розуміють ціну життя. А дивишся на ці ситі пики, корупціонерів, ось цих світлих людей, ось цих хлопців, дівчат, яких я вам зачитую. Це є гордість нації, це є обличчя нашої нації. А оці всі пики, знаєте, криє з цього приводу. А, намагаюсь відганяти думки, але який сенс мого блогу, якщо я не буду з вами відвертий? Мене зараз гложить це питання, і я хочу з вами цим поділитися і почути ваші думки. Що ви думаєте з цього приводу? Я хочу побажати, щоб усі, хто чекають своїх захисників та захисниць фронту, щоб усі повернулися додому, щоб ви порозумілися, щоб у вас все було добре, і ви змогли стати абсолютно щасливими людьми в усіх сенсах. Адже щастя – це не тільки про матеріальне, це взагалі про те відчуття життя, про те, що приносить тобі задоволення і безпека. Так хочеться, щоб була ця безпека, щоб нарешті повернулися ми до нормального життя, наскільки це можливо. Бо так, як було, вже ніколи не буде. І це потрібно розуміти, давайте не будемо себе обманювати. Ми всі дуже травмовані, травмовані війною. І я не знаю, скільки повинно пройти поколінь, аби ось цей шрам хоча б крапельку, крапельку загоївся. Але в жодному випадку ми не маємо права забувати. Сказав все, все, що мене хвилювало. Дякую вам за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюся, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Я все ж таки людина, інколи потрібно відпочивати. Тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!